Одного разу мене запитали: "Альона, скажи, будь ласка, ну ти ж така, ну, молодець, як то кажуть, у багатьох сферах, там все тобі з руки вдається.
Сферах. Вдається.
Ким би ти змогла працювати, а ким ні в якому разі?" Я б сказала, я довго не думала, я зразу відповіла. Я сказала так: я б змогла працювати будь-де, але тільки не в двох напрямках. То повія або кухар. Це ті дві речі, які я роблю з любов'ю, а не за гроші, розумієте?
Боже, цілі дві індустрії втратили Олену Курилову.
Ой, невелика втрата, я то й чесно скажу.